Що насправді в нас може викачувати енергію, забирати її, чи ми несвідомо віддаємо її комусь. Соцмережі, заздрість, коли ви дивитесь на когось і починаєте себе просто зрівнювати, зрівнювати, да? Тобто ми рівняємось на когось, починаємо думати, а чому в них краще, а в нас ні, а чому та жінка робить те саме і вона вже успішна, а я ні, чому в них вийшло, а в мене ні. І це порівняння, воно нас просто починає зжирати, і ми несвідомо віддаємо свою енергію людям, на яких ми дивимось. І якщо ви дивитесь на людину, свою колегу, але вона більш успішна, замість того, щоб порадіти за неї, тому що по закону карми є такий кармічний менеджмент, коли насправді ми і щиро радіючи за когось, бажаючи комусь добра, щастя, да, любові, радості, грошей, помножуємо це для себе. Тобто ми сіємо зерно карми, позитивне зерно, де воно, зерно, да, де воно проростає і нам повертається, що посієш, то й пожнеш, да, знаєте, таке прислів'я, і нам повертається те ж саме в благості. Якщо ми сіємо зерно заздрощів, негативу, якщо ми когось осуджуємо, з кимось, да, про це розмовляємо з позиції осуду, да, що ми сіємо? Так само це зерно негативу, так? І тоді ми помножимо свою негативну карму замість того, щоб помножувати свою позитивну карму. І цим самим ви на собі не зробите краще, нікомусь не зробите краще. Тому, коли ми вміємо щиро дякувати, да, щиро радіти за когось, да, дивлячись, що якщо ця людина це зробила, значить і я так можу. І подивитись на це не з негативу, що о, чому в них вийшло, в мене ні, а з позитиву, що якщо я бачу це в своєму енергополі, якщо поруч я бачу людину, значить Всесвіт транслює мені, що я теж так можу. Тобто вам показують, що ви теж можете мати цю машину, якщо ви її бажаєте, мати, не знаю, такий бізнес, мати таку зовнішність гарну, якщо вам щось таке подобається, тільки в своєму, да, в своєму досконаленні. От. І е, коли ми фокусуємось з негативу, що ой, когось щось є, на позитив, що я радію, що це в них є, і я це бачу, значить Всесвіт мені показує, що я теж можу це мати, тоді ми помножимо свою цю саму позитивну карму і можемо отримати ці всі блага набагато швидше, тому що немає нічого неможливого, повірте мені, все, що ви бажаєте, вже існує в вашому просторі. Якщо ви цього дійсно щиро бажаєте, це ваше істинне бажання, не нав'язане ніким і нічим, то воно у вас буде чи пізніше, чи раніше, в залежності від того, як ви будете будувати, з якої позиції своє життя. А якщо ви хочете посилити, да, свої бажання, здійснення їх, свої наміри на бажання, я вам пропоную пройти зі мною енергопрактику здійснення і посилення намірів та бажань, яка працює, я так собі намагічила авто в минулому році, і це дуже такий, знаєте, показова класна практика, тому що все, що ми робимо, ми закладаємо наміри. Варто всього триста тридцять гривень, можете її придбати і мати в себе в записі надовго.